Зараз у нас з'являється вже погроза співробітнику поліції. Це видно улюблені статті, якими любить гратися сторона обвинувачення по відношенню до досить сильних осіб. Зокрема, Журавель у нас особа, яка з першого дня повномасштабного вторгнення, з перших днів буквально пішла добровольцем і захищала від нападу місто Бровари. Разом з іншими добровольцями, шановний суд. Зокрема, я вам хочу сказати навіть більше. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після повномасштабного військового вторгнення Р Ф на територію України, тоді доброволець Журавель організував власними силами та ресурсами підрозділ спротиву окупантам на території Броварського району Київської області. У складі підрозділу перебувало трохи більше триста осіб добровольців. Під командуванням Журавля було організовано розвідувальне спостереження за рухом техніки живої сили противника, котрі оперативно передавалися командуванню З С У, що призвело до знищення великої кількості бойової технічної засобів і живої сили ворога. Під його командуванням у лісах Броварщини було проведено колосальну кількість бойових операцій, у результаті яких вдалося ліквідувати більше тисячі окупантів, шановний суд. Взяти ворога в полон, ліквідувати велику кількість ворожої техніки. Є загальновідомі фотокартки, які лунають в інтернеті, там, де величезна кількість танкової ворожої техніки збита за участю його бойового підрозділу. А він тоді ще був добровольцем, ще тоді навіть не був оформлений до лав З С У, шановний суд. Крім того, завдяки цим діям, очолюваним Журавлем добровольчого підрозділу, у взаємодії з силами оборони міста Києва було зупинено ворога на підступах до міста Бровари, що дало можливість З С У забезпечити оборону міста Києва. Зусиллями сформованого Журавлем бойового підрозділу у взаємодії з силами інших підрозділів З С У було звільнено такі села Київської області: Лук'янівка, Лукаші, відповідно, Перемога тощо, це назви сел. Приклад діяльності Журавля дав поштовх до формування схожого роду структурних підрозділів на окупованих територіях України, саме на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Відповідно, з березня двадцять другого року проходив військову службу в З С У в складі особового складу сто чотирнадцятої окремої бригади Т Р О, військової частини А сімдесят три нуль два у складі регіонального управління «Північ» сил Т Р О, яка входить до військової частини сімдесят сорок два, на посаді електрика відділення електрозабезпечення в званні солдата. Почав з самого низу. Це не військово зобов'язана особа, яка не є кадровим працівником, яка не зобов'язана навіть була призиватися до лав З С У. Наказом командира військової частини сто п'ятдесят шість призначено посаду командира відділення електрозабезпечення, шановний суд. За час проходження Журавлем військової служби на відповідних посадах та указаних званнях з позитивної сторони відмічений командування військової частини як високовмотивований, високоактивний та безстрашний боєць, який брав активну участь в організації супротиву ворожій навалі з півночі України у складі окремої бригади сто чотирнадцять Т Р О З С У України, тобто територіальної оборони. Успішно виконував завдання з територіальної оборони міста Броварів, виходячи з оперативної ситуації та завдання безпосереднього командування. Шановний суд, Журавель показав високий коефіцієнт корисної дії під час виконання бойових завдань в складі малих мобільних груп, в стримуванні просування та ураження великих танкових колон військового ворога з півночі України на території громад Київської області. Значні досягнення Журавля, вони, до речі, є в матеріал справи, шановний суд. Весь пакет нагород, подяк, характеристик, медалі.
Безпосередньо, в тому числі від, від вищого командування. Я не буду на них зупинатися, тому що вони всі є в матеріалах справи, вам вже вся справа передана. Там вся історія його військової служби, зокрема, всі його регалії, які тільки є, і весь список просувний від електрика і до, відповідно, головного сержанта і командира розвідувального взводу, про який він вам сказав, про якому, на якому він і зараз перебуває статусі, шановний суд.
Від Залужного отримав нагороду.
Значні досягнення Журавля за вказаний час високоефективної та продуктивної військової діяльності відзначені. В квітні двадцять другого року солдат Журавель нагороджений грамотою Т В О командування сухопутних військ З С У за сумлінне виконання військового обов'язку, високий професіоналізм, проявлену особисту мужність, героїзм і стримування відсічі від бойової агресії З С У. Наказом головнокомандуючого З С У, відповідно, від двадцять другого року, відзначений почесним нагрудним знаком за взірець у військовій службі третього ступеню. Наказом командира військової частини сімдесят сорок два в червні двадцять другого року нагороджений подякою солдат Журавель за сумлінне виконання військового обов'язку, проявленої розумної ініціативи та забезпечення зв'язку та високий професіоналізм. Наказом, відповідно, свого командира в двадцять другому році молодший солдат Журавель нагороджений відзнакою командира Т Р О сто чотирнадцять, відповідно, окремої бригади сто чотирнадцятої «Захистимо свій дім, захистимо Україну». Подякою командира військової частини сімдесят три нуль два молодший сержант Журавель відзначений за сумлінне виконання службових обов'язків, самовідданість, високий професіоналізм. Наказом командира військової частини сімдесят три нуль два, де весь час перебував у віданні, в кінці двадцять другого року оголошено подяку молодшому сержанту Журавлю за особисту мужність та самовідданість, захист державному суверенітету, цілісності України, вірності військовій присязі та зразкове виконання службових обов'язків. Це дуже важливо, тому що прокурор казав про те, що мій підзахисник, будучи військовослужбовцем, неналежним чином виконував свої обов'язки, відповідно, на його думку. І таким чином проявив діяння, яке, на його думку, має ознаки кримінального правопорушення. Наказом командира військової частини сімдесят три нуль два молодший сержант Журавель відзначений подяку за сприяння та розвиток військової частини. Наказом командира сімдесят три нуль два від кінця двадцять третього року молодший сержант Журавель відзначений подяку за зразкове виконання службових обов'язків. Наказом того ж військової частини сімдесят три нуль два за молодший сержант відзначений подяку за організованість та створення позаштатного підрозділу К Ш Б. Всі ці документи, документальне підтвердження, які зараз перераховую, є у вас в матеріалах справи. Вони перекочували від Броварського суду до вас. Наказом командира В Ч сімдесят три нуль два, зокрема, в кінці двадцять третього року, вересні, молодший сержант Журавель відзначений подяку за проявлену мужність в зоні ведення бойових дій. У травні-червні двадцять третього року Журавель у складі сто третього, сто тридцять шостого батальйону, сто чотирнадцятого окремого батальйону Т Р О приймав участь у бойових діях на Бахмутському напрямку, зокрема під час штурму російськими військами території Ен Пе Зе, нафтопереробного заводу. Є відеоролики навіть в інтернеті, зокрема, можна побачити. І там, до речі, можна побачити його підрозділ, шановний суд. В місті Лисичанськ Журавель в складі добровольчої групи, створеної з бійців сто тридцять шостого батальйону, звільнили з оточення бійців З С У, шановний суд. Вказано підрозділ, успішно провівши операцію по забезпеченню прикриття для безпечного виведення бійців з оточення без втрат особового складу на його, під його оточенням, шановний суд, що дало можливість утримати лінію оборони бойового підрозділу. У серпні-вересні двадцять третього року Журавель виконував бойові завдання на Харківському напрямку вже.
Будучи прикомандированим до сто тридцять сьомого батальйону сто чотирнадцятої окремої бригади сил Т Р О, зокрема в селі село Липці Липецької територіальної бригади, будучи командиром спеціальної групи антидронової безпеки, успішно провів ряд операцій по застосуванню радіолокаційних засобів виявлення та подальшого ураження ворожих безпілотних літальних апаратів, що надало можливість оперативного вирішення певних заходів українських сил оборони. У період вересня вже двадцять третього року по лютий двадцять четвертого Журавель брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та рес-, та інтересів держави в зв'язку з військовою агресією. Зокрема, перебуваючи в околиці село Різниківка, Сіверська міська громада, село Званівка, Званівська сільська територіальна громада, село Виїмка, Соледарська грома-, міська рада, село Закітне, Лиманська міська територіальна громада Донецької області, що підтверджується відповідно одноіменною довідкою, і був при-, отриманий статус відповідно учасника бойових дій. Тобто в нього є це посвідчення, воно є діюче на сьогоднішній день. Наказом командира військової частини першого другого двадцять четвертого року призначено посаду командира розвідувального відділення розвідувального взводу сто чотирнадцятої окремої бригади Т Р О військової частини сімдесят три нуль два, яка входить до відповідно військової частини сімдесят сорок два. Я ці документи, шановний суд, надам. Крім того, шановний суд, під час проходження Журавлем військової служби в складі військової частини сімдесят три нуль три був відзначений численними подяками та грамотами керівників військової адміністрації та райради народних депутатів Броварської міської територіальної громади. Зокрема, грамотою начальника Броварської районної військової адміністрації за сумлінне виконання військового обов'язку, високий професіоналізм, старанність, розумність, ініціативу, патріотизм та вірність батьківщині, проявлену в умовах воєнного стану в двадцять другому році. Це на предмет неналежного виконання військових обов'язків як військовослужбовця, про який сказав прокурор, як елемент ризику. Я ж, по суті, спростовую зразу ж тезу прокурора про те, що в даному випадку ця особа з численними нагородами, відповідно, може втікти в зону бойових дій і там від вас переховуватися, не являючись до суду. Почесною відзнакою голови Броварської районної ради, медаллю від першого нуль шостого двадцять другого року нагороджений. Подякою голови Броварської районної ради за сумлінну службу, професіоналізм, вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності і незалежності України в червні двадцять другого року нагороджений. Грамоту начальника Броварської районної військової адміністрації за зразкову військову дисципліну, професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків в червні двадцять третього року нагороджений. І на сьогоднішній день, шановний суд, перебуває в складі військової частини сімдесят тридцять сім, є відповідно кадровим формуванням сил територіальної оборони, де перебуває і понині. Цей документ я долучу до свого заперечення на клопотання прокурора про доцільність продовження винятково суворого запобіжного заходу тримання під вартою. Це в контексті, шановний суд, спростування абсолютно нікчемних припущень прокурора про буцімто існування ризику переховування військовослужбовця з таким потенціалом, з таким кадровими знаннями, вмінням орієнтації відповідно в нинішній ситуації, брак людей, яких у нас зараз є суттєвим, відповідно, і ми тримаємо його під вартою. Просто через якусь банальну забаганку прокурора, якісь надумані фіктивні твердження, нічим не підтверджені. Тому на сьогоднішній день я недаремно зачитала, щоб сформувати певне враження, що ви хоч трошки зрозуміли, хто перебуває, що це не покидьок, з якого малюють відповідна сторона обвинувачення, це не антиморальна, антисумлінна особа, бо це таки написано в клопотанні.
Що ця людина вчинила антиморальну, антисумлінну поведінку, неналежне виконання обов'язків військовослужбовця. Даруйте, будь ласка, щоб таке стверджувати, треба хоча б на рівень до нього наблизитися. Я вважаю, що прокурор як мінімум не має права це стверджувати, тому що це треба пройти те саме, що пройшов він, для того, щоб хоча б урівнятися в позиціях і говорити про антиморальність.